Всім привіт! Давайте подивимось пораду карт. Е, пораду карт вам, просто пораду карт, що вам скажуть. Ось на даний момент. На лютий місяць. Лютий місяць. Давайте пораду на лютий місяць, ось так. Тут у вас вже, знаєте, дуже багато ви шишок набили, так би мовити, да? Тут стосовно фінансів. Ви щось хочете починати нове або починаєте, але не знаєте, наче з якого боку зайти вам. Ви вже наче все розумієте, от типу в самому цьому бізнесі, де ви зараз знаходитесь, ви наче все розумієте, але щось тут у вас не виходить. Щось тут у вас не виходить, ви на себе починаєте там наговорювати, переживаєте потім із-за цього. Тут ще щось ви е, із-за чоловіка, із-за когось переживаєте, або що у вас немає чоловіка, або із-за відносин з чоловіком. Ну тут більше за гроші. Тут більше за гроші ви переживаєте. Ви тут якось хочете, знаєте, типу, йде мені таке схитрожопити щось, щось урвати, ну таким якимсь хитрим чином. А, а, а є якісь речі прямо перед вашим носом, і ви їх не помічаєте і оминаєте. Отак іде. І що вам з цим усім робити? Знаєте, ви вже тут якби вищі сили почули вас, почули. І теж, якщо у вас щось руйнується зараз, то це про те, що, це про те, що буде щось приходити нове. Тобто у вас якийсь є запит, і за цього відбувається руйнування. І тут якісь люди будуть, які вам допоможуть. Хтось вам допоможе, підкаже, можливо, це якесь навчання у вас або щось таке. Можливо, ви кудись поїдете, поїдете, навчання, ну, виїзне якесь буде. Ну, щось тут буде з цим пов'язано. І от ви йдете в нове. Ви йдете в нове. Тобто у вас розвернеться якось, або якась поїздка буде, яка змінить вашу, вашу типу долю. Да. І ви отримуєте за все, що ви там змагалися вже дуже багато років. Да, ну років, наче років. Але тут залежить все від того, який шлях ви оберете. Тут треба, тут вам дадуть варіанти, і вже від вашого вибору буде залежати, що ви отримаєте і куди ви підете. А, ну тут у вас, коротше, ви переживаєте. Переживаєте тут і вночі, і вдень. Переживаєте, що ви не вивезете, типу, ви не зможете. Але будьте з, будьте з любов'ю в серці, з вірою, а звертайтеся там до своїх янголів-охоронців, до Творця, щоб він вам допоміг пройти цей шлях, який ви собі запросили. І тоді у вас будуть сили на це все. Ось так. Бо тут у вас дуже багато страхів. Треба працювати, да? А тут у вас дуже сильно багато страхів і прив'язок. Тому у вас, якби... Тобто тут просто надумане. От воно у вас просто надумане, оці думки вам лізуть в голову, просто їх змінювати на більш позитивні. Ось так я це бачу.
Да, просто очищувати, очищувати свій оцей негатив і своє оце напридумане, і те, і щось ще й ззовні вам там розповідають, ото все якби в сторону, в сторону, медитувати, очищатися від негативу, і буде вам щастя, буде у вас дорога, ось сонечко, все у вас буде так, як ви плануєте, а то й краще. Ось так, обняла.